Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні День прав людини, міжнародне свято, що відзначається десятого грудня за пропозицією Генеральної асамблеї ООН, знаменуючи річницю ухвалення Асамблеєю Загальної декларації прав людини у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І знаменно, що саме в Міжнародний день прав людини народ України продовжує стояти на Євромайдані, от, аж від двадцять четвертого листопада, і щоб, е, продемонстр-, чи від двадцять першого листопада, щоб продемонструвати, що порушуються його права, чи підриваються його свободи, про те, е, як от можна, е, говорити про захист прав людини і про те, що відбувається зараз на Майдані, на Євромайдані, на Майдані Незалежності у Києві. Будемо сьогодні говорити з Соломією Бобровською, координатором проєктів Центру громадянських свобод. Добрий день.
Добрий день.
І чекаємо також на координатора програм Харківської правозахисної групи Андрія Діденка.
Добрий день.
І, е, от багато було того, фахівці з Freedom House, фахівці з люди, які приїздили на саміт О Б С Є, говорили про те, що Україна підірвала все, що було зроблено в рамках захисту прав людини в Україні за всі роки, от, акціями по бійці студентів.
Угу.
Що ви з цього приводу скажете?
А, ну, власне, ми кричимо всі можливі рупори. І ви знаєте точно, що з другого по четверте грудня Україна приймала паралельну конференцію громадянського суспільства ОБСЄ. І е, правозахисники, які приїхали з простору ОБСЄ, особливо, е, особливо східні представники, вони не, вони не просто вражені. Вони не знають теж, куди, куди бити і куди дзвонити, оскільки, наприклад, для Білорусі, Росії, Казахстану це більш-менш звичні речі, то для нас вони стали фактично першими помічниками е, покрокових дій, допомоги, порад. І, власне, під час цієї конференції вони створили групу, яка звернулася до Генсеку Ради Європи про висунення третьої сторони на переговорах і з проханням долучитися до, до процесу, який відбувається в Україні, попросити приїхати міжнародних спостерігачів. Але, якщо я не помиляюся, пані Лутковська сказала, що наразі ми справляємось, тому е, цих міжнародних спостерігачів ми ще чекаємо дзвоників. Проте, знову ж таки, вдячні і політичним е, групам європейським, які все ж таки сюди приїжджають, е, пишуть і дзвонять в європейські рупори, американські, канадські, е, навіть Бразилії. Всі стурбовані і, власне, всі чекають, всі чекають цього чіткого сигналу від президента.
Але якщо говорити, от, я не зустрічала людей, які б сказали, що те, що сталося в ніч з тієї п'ятниці на суботу, що це от хтось схвалював це. І, і все ж таки це сталося. Як запобігти цьому?
<clears throat> <clears throat> Знаєте, мабуть, для періоду листопада-грудня це буде риторичне питання. Ми бачимо, що як запобігти цьому в умовах політичної волі однієї людини в цій країні, надзвичайно важко. Ми всі боїмося, насправді, і на, на поготові, що ми можемо теж бути притягнуті до відповідальності від вчинення масових заворушень першого грудня, тому що і дівчата там були, і, і ми всі спостерігали ці події. І тридцятого, з ніч двадцять дев'ятого на тридцяте було дуже багато друзів, які зараз обходять Майдан і Беркут просто десятою стороною, очевидно, вони бояться. Тому чіткої відповіді, на жаль, я вам дати не можу.
Ну, разом з тим, ви щойно повернулися з прокуратури, де подавали туди подання.
Так. І, власне, ми, закли... ми сьогодні анонсували акцію «Не бить скотам». Це, в... власне, фраза була в...
Ну, я тоді скажу, дехто з провладних політиків писав про те, що це поляки забули перекласти, насправді не бить скотам, це не бить скотом, це з віршів Янки Купали, білоруського поета, зараз відома дуже пісня білоруської групи Ляпіс Трубецькой.
Так, в... ці люди провладні, можна назвати Олега Царьова, який сказав, що це взагалі поляки, які не удосужились перекласти дві, дві стрічки. Ми анонсували цю акцію, закликаємо всіх, це безстрокова акція, прийти до прокуратури. Форма заяви є на Фейсбуці, в групі Євромайдан СОС, і вона є поширена в інтернеті. Це заява, яку може заповнити будь-який громадянин, який переглянув відео побиття на Банковій першого грудня цієї людини, яка лежала просто скручена в, в ембріон, і про вимогу притягнення до відповідальності, про вимогу початку розслідування. Прокуратура зобов'язана дати, надати відповідь, тому е, наразі не бійтеся, подайте, е, занесіть на, в громадську приймальню, вам зареєструють, запишуть, поставлять ось е, початку штамп і так, вхідний номер.
Вхідний номер. До нашої розмови приєднався Андрій Діденко, координатор програм Харківської правозахисної групи. Добрий день. І я вчора їхала додому вночі на таксі, і таксист якраз говорив про це відео, про яке ви щойно згадали. Він не полінувався, порахував, скільки осіб били цю людину. шістдесят чотири він нарахував удари.
Ну, фантастика. Ми переклали її, Євромайдан СОС разом з перекладачами, які зголосилися, переклали його е, титрами англійською мовою, тому прохання і заклик до всіх ЗМІ максимально поширити е, відео.
До речі, з вчорашнього дня в Україні День права, тиждень права. І, власне, Кабінет міністрів давав доручення правоохоронним органам проводити лекції, заняття в пенітенціарних органах проти виховну роботу з, з особовим складом стосовно того, аби запобігти саме таким речам. І було це зроблено, розпорядження це Кабміну було зроблено ще в серпні місяці.
Ну да, Міжнародний день з прав людини, але, як ми бачимо, ці особи, про які ви згадуєте, вони і є найбільшими порушниками прав людини. Хоча б ця заява Азарова на найвищому рівні, коли він серед міжнародних експертів, ну я маю на увазі на міністрів, на Раді міністрів закордонних справ, ну, очевидно, бреше.
Раді міністрів. На Раді міністрів.
Причому бреше нагло і зухвало. Каже, що під час побиття тридцятого числа студентів жодного студента не було, були одні провокатори. Я був там на Майдані з першого дня. Я бачив, як це відбувалося, коли перший день були здебільшого журналісти і громадські активісти на заклик Мустафи Найєма. Але коли наближалася подія підписання угоди про асоціацію, тобто двадцять дев'яте листопада, то на Майдан з'їжджалися виключно студенти. Це ті люди, які в більшій частині вони були в Європі. Вони бачили, як це відбувається. І їх ідея була підписання угоди про асоціацію, бо вони знають, що це таке приєднання України до європейської спільноти. Вони знають, що таке рівень життя європейської цивілізованої країни. Вони знають, що таке справедливий суд. Вони знають, що таке, коли держава піклується і турбується про своїх громадян. Тому вони вийшли на вулицю і вони мирно протестували. Вони закликали: підпиши президента, підпиши.
Мушу сказати, що у нас немає в студії пана Азарова, але ми готові надати йому слово у відповідь, бо його прізвище було тут згадано. А як би можна було змінити, не знаю, правоохоронні органи через законодавство? Це питання порушувалось у вас неодноразово серед право, серед правозахисників. Що потрібно зробити?
Ну, мабуть, тут Андрій скаже більш ґрунтовно, але з точки зору там, громадських активістів і громадських організацій, ми, звичайно, в... <clears throat> окрім глобальних змін, поверхневі, що, можливо, влада на, на, на що може піти, звичайно, хоча б ідентифікація міліції для розуміння. Від щитків, шоломів до форменого одягу. Хто, хто це робить? Ну, правий, мабуть, був Берія, що кожна помилка має ім'я своє, прізвище по батькові. А в нас людина, яка катує, теж має своє ім'я, прізвище по батькові. Так давайте будемо її знати.
Ви маєте на увазі ідентифікація в якому сенсі?
Мілі.
Тобто спецформа, вони і так відрізняються формою.
Ем, так, вони повинні мати прізвище, ім'я, ем, загін, до якого належать. Ем, так, так.
А, ви маєте на увазі, щоб такі нашивки були.
Е, окремо був законопроект по, ем, на щитах і на шоломах е, з, з правом написання прізвищ, е, ну і всіх, всі, цієї інформації на, на захисних зовнішніх е, формах захисту.
Але таким чином і ем, треба, щоб були захищені права і, і їх, бо коли їх б'ють, то так само.
А потім ще можуть бити і їх родини, що теж відбувалося.
Тоді у нас виходить окей, наразі удар в одну сторону лише. Ну, сьогодні. Тобто ми, ну, українське суспільство воно досить гуманне, принаймні, так, громадяни. В, ніхто за застосування сили неправомірне, ну, не буде давати відповідь там, удар по лівій щоці. Але якщо це перевищення, буквальне перевищення повноважень, ну вибачте, ну, а хто, хто мусить тоді нести відповідальність, коли всі вмивають руки?
Ні, ну, коли я почала говорити про це, мені пригадалися кадри. Багато засобів масової інформації, особливо російських, розповсюджували саме ці кадри. Вони є і на сайті Радіо Свобода, коли спецзагони стоять на захисті адміністрації президента, це ще до того, як вони побігли бити.
Угу.
Вони стоять, а ну, внутрішні війська стоять, а кийками розмахують провокатори.
Внутрішні війська. Угу.
Так само це, ну, вони на роботі, але їхні права теж, мабуть, треба, щоб хтось захищав. І що для цього потрібно от в законодавчому плані?
Справ... Ну, справа в тім, що можна будь-яке законодавство створювати, але якщо його не виконувати, то це ні до чого не приведе. Наразі не можна виконувати злочинні накази, не можна бити дівчат, дітей не можна бити. І це всім зрозуміло, не потрібно створювати якийсь закон, щоб людина в формі або в шоломі розуміла, що не можна знущатися і бити дівчину. Не можна знущатися і бити її так, що потім весь світ здригається, дивлячись ці кадри. То я вважаю, що ці люди, вони небезпечні, їх треба ізолювати. Вони або хворі, ці люди, або ну, ну, це хворе суспільство, і треба позбутися цього ганебного явища. Розумієте, по-перше, це те, що люди виходять на Майдан, на вулицю.
Яким чином?
Вони вже, ну, настільки настогидла оця брехня з боку влади. Ну, от розумієте, коли прокуратура надають аргументовані, переконливі докази катувань, а прокуратура каже, немає складу злочину. Ну, це обурює, на, наразі обурює. І ця брехня відбувається на всіх рівнях державної влади.
Ну, до речі, в цій студії з тиждень тому був керівник одного з департаментів Міністерства внутрішніх справ, і він сказав, міліція така, яке суспільство.
Ну, тоді ми, ми тоді дуже логічно і правильно повернемося до представників ініціативи першого грудня, які, які, які звертають до генетики суспільства, так, до, до цих перших джерел, до е, ментальності, освіти, виховання. Тут тоді ми апелюємо знову ж таки до, до дестабілізованої і зруйнованої е, системи самого суспільства. Але знову тут потрібна докорінна зміна влади.
Це те, про що, ну, власне, хотілося б говорити про якийсь оптимізм і про те, що нас чекає, а не про те, що в нас там все в стагнації.
А ви знаєте, а про який оптимізм, мабуть, можна говорити про оптимізм, але в, якщо ми не дочекаємося відставки уряду, або хоча б відставки міністра Табачника, Про яку, знову ж, освіту якісну і хорошу ми можемо говорити? У нас все зав'язано, риба гниє з голови, і цю голову ми не можемо...
Ну, тут треба визначитись. На Майдані кричать відставку Захарченку, ви відставку Табачнику.
Ні, студенти дуже правильно, чітко ведуть свою лінію, якщо не помиляюсь, з десятого року про відставку Табачника.
Табачника.
Це постійні щоквартальні акції опудала, передача заліковки, всі, всі можливі акції, і сьогодні вони знову ж пікетують і просять відставки Табачника в першу чергу. Тому студентство тут солідарне, і вони повинні добивати цю точку до кінця.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про Міжнародний день прав людини і про те, як права людини захищені сьогодні на Євромайдані, там, де відбуваються гарячі події.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте нам чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ставте свої запитання Андрію Діденку, координатору програм Харківської правозахисної групи, та Соломії Бобровській, координатору проєктів Центру громадянських свобод. Мені підказують, що ми маємо запитання від радіослухача.
Алло.
Добрий день.
Добрий день. <clears throat> Юрій, Київ. <clears throat> Про Майдан це все складно і <clears throat> е, все українське. А в мене особисте про у мене запитання е, до Олександра, е, може поза ефіром. Як вас знайти в Києві? Є представництво?
Тут немає Олександра. І...
Андрій, Андрій Діденко.
Андрій, так. Угу.
Я звиняюся. А до обоїх гостів, як до них звернутися е, в Києві по захисту своїх прав?
А,
Очевидно, треба залишити свій номер телефону, вам перетелефонують.
так, я, я залишу номер телефону і офіс безкоштовної приймальні Української гельсінської спілки з прав людини і Харківської правозахисної групи. Юристи наші надають безкоштовні консультації як по телефону, так і безпосередньо під час зустрічі, а також підтримують справи, є фонд стратегічних справ, які безпосередньо в яких очевидні порушення Європейської конвенції з прав людини.
То, можливо, тоді назвіть цей номер телефону вже зараз, щоб люди знали.
нуль сорок чотири – це код Києва, чотириста сімнадцять сорок один вісімнадцять.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу, ви знаєте, <clears throat> буквально пару слів сказати вашим гостям. От кажете, треба подавати заяву в прокуратуру і так далі. Ну ви що, ну не займайтеся клоунадою. Пшонка, кум оцього Бандюковича, ну він явні речі, звичайно, буде відкидати. У нас же нема ні судів, нічого.
Ви в ефірі, ви не на Майдані, ви в ефірі. Давайте без, без емоцій.
Ну хорошо, без емоцій.
Немає у нас ні закон, закони вони придумали для нас, а в них законів взагалі немає. Вони прекрасно знають, хто ці тітушки переодягнені беркутовці. Вони прекрасно знають, що судів немає. Вони знають, що ес бе у розгромлює редакції. Безпреділ повний, а ви збираєтесь якимись там замазані всі дірки.
Ми, ми зрозуміли, зрозуміли.
Репліку.
Є репліка від Соломії.
Можете перші після вас.
Справа в тім, що я абсолютно згодний з слухачем, що все корумповано, пов'язано і, ну, якщо так можна подивитися з іншого боку, безнадійно, але в інший спосіб є правовий спосіб розв'язання спорів. І він єдиний. І якщо неможливо розв'язати спор на національному рівні, то люди звертаються до Європейського суду з прав людини і там шукають правди. І, власне, якщо спостерігати з часом, то завдяки практиці Європейського суду все ж таки змінюється і національне законодавство, і практика його застосування.
Ну, сьогодні, до речі, в апеляційному суді Києва розпочинається розгляд справ.
дванадцять сорок і, по-моєму, біля третьої години.
Так.
Тому оголошена була певна мобілізація людей до, до апеляційного суду на Солом'янці. Хто має можливість, підходьте.
Ну, то ви розкажіть уже стосовно того, які справи будуть, які справи будуть розглядати.
Мої, мої репліки.
Це йдеться про людей, яких
Так, про двох хлопців з списку дев'яти. І це буде дві справи по апеляції. На жаль, не скажу прізвище, ми маємо те.
суд розглядатиме справи Романа Біленького та Олега Матяша сьогодні. Олександра Солоненка судитимуть у середу, а до четверга проведуть судові засідання ще щодо п'яти осіб.
Так, тому громадськість має тримати, насправді, руку на пульсі і бути в цих гарячих точках для, можливо, не знаю, морального тиску в суду, оскільки, оскільки без, без активної протидії чи дії громадськості, ну, насправді це все зійде на, на пси.
Маємо ще запитання.
Добрий день.
Добрий день.
Петро Григорович, місто Київ. Ну, як я зрозумів, студенты вышли за европейский выбор. Европейский выбор, европейские ценности подразумевают общенародные ценности. То есть не только одному человеку, а большинство что решает. Как-то большинство, что решило, значит, нужно референдум провести. Так европейское решает. И в Швейцарии, например, все время так делают. Это же одна партия там об этом все время говорила, но ни партия власти, ни эти оппозиция этого не захотела сделать. Вот самое интересное, что партия власти не собиралась подписывать там с Москвой что-то прочее. У них свои были цели. И, но меня интересует другое. Вышли студенты, значит, они вот мы хотим, кто их там выбил, мы, мы хотим сделать это, и все. А почему остальное большинство? Надо было выйти и сказать, давайте проведем референдум. Как большинство решит, так и будет.
Очевидно, на сьогоднішній день підстав для проведення референдуму ще немає, тому що референдуми в тих країнах, які вступають до Євросоюзу, проводяться.
Дякую.
Йшлося лише про приєднання до асоціації, а таким чином не було підстав для проведення референдуму. До речі, От я у вас запитувала стосовно законодавства. І е, Валерія Лутковська, уповноважений Верховної Ради з прав людини, в цій студії е, вже після побиття говорила якраз е, про те, що необхідно законодавчо регулювати питання мирних протестів, бо е, те, що відбувалося на Майдані, допоки не було бійок, саме якраз і є мирним протестом, та й, власне, і зараз це мирний протест, незважаючи на те, що е, хтось каже про дестабілізацію. Е, я пропоную послухати те, що сказала пані Лутковська.
Нам необхіден закон про мирні заходи в зв'язку із тим, що кожен має знати чітко, які мають бути його дії і які мають бути наслідки його дій. З одного боку, організатори і учасники, які мають усвідомлювати, до якого моменту цей захід є мирним, з якого моменту він перестає бути мирним. Працівники міліції, які мають усвідомлювати, що вони мають припинити захід, який перестав бути мирним, але не, власне, розгоняти його. Працівники міліції, які мають усвідомлювати, що вони повинні діяти у відповідності до тих подій, які відбуваються, але не з надмірною силою, не застосовуючи спецзасобів в той спосіб, який ми бачили. Має бути вичерпний перелік підстав, коли взагалі має бути перерваний захід. Має бути вичерпний перелік підстав, яким чином діяти працівникам міліції у випадку, якщо з'являються провокатори, які, власне, так само своїми провокаціями перешкоджають мирним заходам. І
Це була Валерія Лутковська, омбудсмен, і, власне, наскільки те, про що вона говорила, в, у випадку, якщо законодавчо це все буде узгоджено, наскільки це буде допоміжним?
Насправді ми вже маємо два рішення Європейського суду з цього приводу. Це Вірінцов і Шумкевич, здається, де, ну, нам, Шумхо, Шумхович, да, і де якраз і мова йде про законодавчий норматив, який безпосередньо врегулює ці всі аспекти проведення мирних зібрань.
Шмухович, здається.
Але, як на мене, треба робити повне перезавантаження влади, бо якийсь один закон, він не вирішить ситуацію, власне, з мирними протестами, тому що якщо влада порушує права людини, невже вона не знайде спосіб, як це порушувати з законом або з десятью законами?
Маємо ще одне запитання від слухача.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Меня зовут Наталья, я из города Киева. У меня не запитание, у меня такой немножечко комментарий. Послушала Валерию Лутковскую, да, в Украине молодая демократия, это такая типа тренировки. Но для того, чтобы поменять владу, нужно залп «Авроры», мои милые ребята. В Нью-Йорке десять тысяч бездомных. И что вы все время на Европу киваете? Европа, наркоманы в Австрии. Не могли вы выгнать из метро. Что вы все время? Давайте что-то у себя хорошее строить. Сколько в Европе голодных нищих людей. Ребята, одумайтесь!
Зрозуміли, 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 дякуємо вам. Ну,
Ви знаєте, мені нагадується, як їдеш часом вже вночі додому, і от різні люди-водії, і, і починаєш від того, що для чого вам Європа, а на запитання, чи ви були хоч раз за кордоном, відповідь ні. А, а, і закінчуєш тим, коли хлопчина з Грузії, дев'ятнадцять років в Україні, дружина в нього українка, і репліка, яка просто вбила в нас з коліжанками на плав, коли він каже, що я боюсь признатися своїй доньці, що наш Янукович президент. А ми кажемо, а як же ви, а як же пояснити дитині, яка ходить в перший клас, хто у нас президент? Ну, кажу, що Віктор Андрійович, а, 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 ні, Віктор Андрійович, а Віктор Федорович виконує обов'язки там заступника і так далі.
Віктор Федорович. Ага.
Пішло. Каже, я боюсь, я боюсь їй признатися, мені соромно. Каже, слава Богу, що мені донька довіряє більше, ніж вчительці. Але це, я думаю, другий дзвінок уже з прихильників партії комуністів, яка, якщо не помиляюся, досі не відреагувала про на події на Майдані з ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте число. І, і дядечко, який говорив вперто про референдум, але про референдум ми маємо чітко вуха бути насторожі, тому що в ем, при використанні цього закону, першого пробного референдуму, ми ведемо фактично дію е, безстрокову вибухової бомби, про яку кричать всі від громадських активістів до політиків, е, яка може привести нам до зміни Конституції і про перепис.
До речі, пані згадала метро, і я теж можу сказати про метро. Вчора і сьогодні на Хрещатику, на прилеглих вулицях не працюють станції метро, говорять нібито про вибухівку. Незрозуміло. Вчора там вибухівки не знайшли, сьогодні знову станція метро Хрещатик закрита, і мені довелося спостерігати, як один з телеканалів брав інтерв'ю в пані, яка кричала дуже голосно, що мої права порушуються, тому що я хочу жити нормально, а не бачити оцей безлад, який тут коїться, закриті станції метро і так далі.
Другий день вже. Знову брехня, да. Ну, справа в тім, що чим відрізняються країни Митного Союзу від країн Європейського Союзу. І в тих, і в інших країнах в Конституції задекларовано захист прав людини і основних свобод. Але в країни Росії, Казахстану, Білорусі це деклараціями лишаються, а відбуваються, ну, всі порушення, які, власне, є в Україні.
Ну, але насправді, але насправді люди теж вони вважають, що їхні права порушують, бо вони хочуть їхати на роботу там нормально, а через, саме через ці мирні протести порушуються їхні права.
А так, для, для чого існує правовий спосіб? Звертайтеся з позовами. І говоріть про те, що де ж та вибухівка вже другий день? Ну, де ж вона знайшлася, чи хто її знайшов? Ну, навіщо це робити? Навіщо брехати?
Будемо бачити, як все відбуватиметься. Завершується наша програма. Це була програма «Ваша свобода» з правозахисниками. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.